Всім доброго дня. Ми сьогодні стартуємо. Я хочу представити нашого прекрасного лікаря, людину, яка нам розкаже багато цікавого. Одразу скажу, що ми сформували групу, яка буде займатися допомогою нашим військовим при нашому додатку «Кібербратство». І сьогодні ми розпочинаємо таку серію лекцій, і які допоможуть нашим працівникам, психологам, цілителям, усім, хто включиться в роботу, зрозуміти такі самі головні аспекти у спілкуванні. Це стосується не тільки, звісно, ветеранів, хоча в першу чергу ми якби хочемо їм допомогти, але і родичам, і цивільним людям, і, звичайно, всім людям, з котрим ви будете спілкуватися, працювати, котрим потрібна допомога. Саме з цим ми звернулися до пана Юрія. Пане Юрію, хочу трошки, щоб ви розказали, якщо можна, про себе, про вашу методику.
Методика, звичайно, полягає в банально простому. Це визначення станів людини. Тому що ми працюємо зі станом. Зараз, якщо ми говоримо про діагностику, вся медицина направлена в русло цифр. Зараз, бачите, цифровізація скрізь пройшла. І, звичайно, в медицині теж. КТ, МРТ, банальні лабораторні дослідження крові, інших рідин. Все спирається виключно на цифри. Ми працюємо з цифрою. Ми не маємо можливості працювати з людиною. Взяли, подивилися, і тоді вже кажуть, здоровий ти чи не здоровий. Якщо люди питають, якою я діяльністю займаюся, чи там хтось думає, що я лікар, то я кажу, ви знаєте, я не лікар. Тому що лікар дуже вузько мислить. Для того, щоб володіти таким набором, це треба мати і медичну освіту, і фармацевтичну, і мікробіологічну. Ну і, звичайно, що якщо зараз ми говоримо про формування відносин з людиною, про буття, про ту екзистенцію сьогоднішнього дня, це, звичайно, філософський ґрунт. Тобто лікар – це на сьогоднішній день це виконавець. І ми маємо справу на сьогоднішній день з добре натренованими людьми. Вони дуже добре роблять якусь маніпуляцію.
Але враховуючи форс-мажорні обставини, в які попали сьогоднішні, ну, ми, як нація, тобто люди, які там поїхали, були витіснені війною, люди, які залишились на цих територіях, люди, які постраждали, люди, які воюють, воювали і так далі. Це є форс-мажорні обставини. Тому оці натреновані навики, вони не дуже то проходять. Тут треба дуже індивідуальний підхід, персоналізований.
Можливо, є в когось з наших ну, друзів питання. Ви можете писати або піднімати руку, задавати, щоб ми могли бути в такому, як то кажуть, діалозі, а не в, ну.
Так, щоб я не втомлював просто розмовами, а тут,
Так, ну, дивіться, поки всі думають, я хочу запитати таку річ. Ось чим, як ви вважаєте, на що потрібно звернути увагу в першу чергу, коли ти спілкуєшся з людиною, в якої є ось цей посттравматичний синдром, на що важливо, як то кажуть, не наступити на які болючі місця, а на що обов'язково потрібно звернути увагу?
коли ми говоримо про цей посттравматичний синдром, тобто ми говоримо про ті канали, які відповідають за почуття, відчуття. Вони, як би сказати, дуже травмовані, опалені. Тобто поріг сприйняття надзвичайно змінився. Ми цим людям повинні повернути почуття і відчуття. Спочатку про відчуття ми говоримо, потім відчуття сформують почуття. І коли ми починаємо ту розмову, бачите, звичайно, що людина ні в першій, ні в другій розмові, це дуже рідко, вона може відкритися там чимось, але щоб ми їй допомогли, так, відразу, бо це може бути потік якоїсь інформації, це апріорі нереально. Тому ми, коли змінюємо спочатку відчуття, то нам треба починати з того, які задоволення ця людина отримує, то сформувати її задоволення антагоністом травми, тобто, а наслідком травми, звичайно, являється і тривога, і депресія, і страх. Антагоністом цього являється задоволення. Нам треба створити цій людині задоволення. Ну, всі розуміють, там задоволення буває різного порядку, то одне із задоволень Це, звичайно, їжа, це задоволення. І ми повинні повернути цій людині відчуття їжі, смаку їжі. Тобто ми починаємо формувати, як починаємо з тою людиною розмовляти, як вона харчується, які смаки. Тобто, щоб вона зорієнтувалась на цій медитації їжі, сконцентрувалась виключно на їжі. Бо їжа, по-перше, це основні ліки. Це ліки. І коли вони ліки, задоволення, енергія, нам треба розуміти цю їжу, зчитувати ту їжу, формувати цю їжу. Тобто, який стіл, які прибори, який раціон, і як відрізняється один сорт яблука від іншого, хліб органічний, неорганічний, щоб от ми даємо такі мікрозавдання, і тоді, коли людина починає на цьому концентруватися, в неї по-іншому йде біохімія, тобто по-іншому працюють ферменти, бо вона сконцентрована. І в той момент в неї ніхто не краде основного, що є, це увага, бо людина зосереджена на їжі. І вона починає мінімальними дозами їжі, тобто там мінімальними порціями отримувати багато енергії, енергія засвоюється, і вона, по крайній мірі, відчуває, ну, задоволення, хоч коли вона контактує з їжею. Тобто, от з чого ми починаємо, в яку склянку налита вода, яка температура води, яка там смак води. От з чого ми починаємо. Я так завжди говорю людям, ми починаємо зі склянки води. Вода, скажімо, вона нас об'єднує, вона нас очищає, вода, це така стихія ідеальна. Ну і, звичайно, що основа життя – це вода. Це так, якщо говорити про містику води і стани води. Бо тут, бачите, навіть вода, ми знову маємо справу з трьома станами води. Ми говоримо все про стан води. І коли людина починає з тою їжею, склянкою, з водою, вона починає дивитися з тінню води, як вона грає. Це ту еклектику віддзеркалення використовують дуже часто архітектори, коли сонце падає і тінь відбивається в кімнаті. Це все вода. Тобто орієнтир, бо їжа, хтось має доступ там до одної їжі, хтось до другої. Ну, вода нас всіх об'єднує, всі об'єднані водою. Тобто з води.
Людина починає смакувати, і коли ми вже за декілька прийомів відчуваємо, що людина зорієнтована по воді, тобто вона відчуває смак тої води, вона поміняла, що, наприклад, відчуття, коли температура води там кімнатна 22 градуси, чи вона взяла більш охолоджену воду 8, 10, 12, плюс-мінус там таку чуть-чуть холоднішу воду, як це на неї впливає, ми тоді можемо їй давати іншу порцію, це вже тоді переходити до, вона буде розкриватися простіше, вона буде засвоювати нашу інформацію, щоб змити оцю травму, розмити її ту травму, бо її там розмити, розфокусувати, щоб вона не була така сконцентрована, бо це тільки час допоможе. Ну, потім, коли ми говоримо про ті ж самі формування цих відчуттів, це, звичайно, там починаєш з одягу, там банально шкарпетки, які людина одягає, якщо вона має можливість одягнути шкарпетки просто з бавовни, якщо вона має одягнути шерстяні, якщо вона має можливість кашмірові шкарпетку одягнути, кашмір з шовком, це теж маса рецепторів, і коли вона це одягає, відчуває, це відкриває оці канали, що дає можливість вже спеціалісту їй допомогти.
Той момент, коли ну, ми розуміємо, що гормони, вони напряму впливають на поведінку людини, на її емоцію. Так? От той момент, коли людина не може справитися з емоцією, це означає, що це вже настільки є такі якби нарушення в гормональному цих бульйонах, що людині потрібно допомогти, ну, по суті, там, оце якраз те, що ми говоримо, фітотерапія спочатку, а потім вже складніше, вже йдуть ну, таблетки, які там людина може приймати.
Угу.
Ось це на рівні того моменту, коли ми говоримо про фітотерапію і про те, що можна рекомендувати людині, наприклад. От наш ну, спеціаліст, який буде спілкуватися, наприклад, з людиною, що саме таке, як то кажуть, безпечне і, в принципі, які трави, можливо, якісь компоненти, що би ви могли порекомендувати, що наш спеціаліст, наприклад, може сказати людині?
Угу.
От він почав з ним спілкуватися, бачить, що, в принципі, робота йде, але потрібно підсилити от якимось таким моментом. Що найкраще порекомендувати?
Хороше питання. Що найкраще порекомендувати? Значить, бачите, тут іде питання визначення, ну, от, чи того пацієнта вже розуміти, ну, бо пацієнт же не завжди говорить об'єктивну картину. І, наприклад, як звертається до мене, ну як, ви почуваєтесь, все добре, чудово, у вас є вразливість, дратівливість, ні, немає, там виносливість прекрасна, чудова. І тоді, ну, я навіть навожу приклад, як до мене звернувся, ну, каже, до тебе там звернеться лікар. Ну, потім я там визначив, він навіть і не лікар, а він доктор наук, він професор, він завкафедрою. Ну, і розумієте, тут деонтологія ще важча, ніж пацієнту. Я починаю його розпитувати про його стан, і мені потрібно визначити його психічний стан. Ну, я не можу його напряму спитати, наскільки він вразливий і дратівливий, бо я наперед знаю, що це буде некоректна відповідь. Я його питаю про сон. Як сон? Він каже, та я вже давно, і називає препарати, які відносяться до психотропів серйозних. І все. Тобто, я по тому, як він оцінює свій сон, ви бачите, коли ми говоримо про сон, то зараз є маса девайсів, які все-таки показують нам якість сну навіть. Звичайно, є там аура, це кольцо, яке дороге, є дешевші китайські там за 20 євро. Вони показують якість сну. І тоді, коли ми говоримо про сон, якщо в людини психічний стан більш-менш такий, що з ним можна справитися без засобів, то вона має сон. Бо якщо немає сну, то без фармакологічних засобів ми не справимося. Тепер ми підходимо до того вашого питання, Влад, що ви серйозно задали, що порекомендувати? Маючи одну з освіт фармакологічну, ми зараз знаходимося в серйозному полоні бігфарми. І ця бігфарма, я вам хочу сказати, вона вже настільки облінилася, що це настільки в них все добре, ну це моя суб'єктивна думка, що вона не умудряється навіть запускати нові препарати. Вона запускає нові назви.
І все. А є супліменти. Є супліменти, тобто певні біодобавки, де люди зрозуміли, що треба допомагати. Big Pharma з цим не справляється. І вони стали робити, певні компанії дуже серйозно стали до цього підходити. Вони беруть сировину, вони показують, яку вони беруть сировину, вони показують, які використовують технології, вони показують склад, вони показують вміст. І все це є безрецептурне. Але вони не говорять рекомендацій прийому, навіть супліментів. Тобто такий серйозний підхід. Я навіть поділюсь з вами. Я сьогодні знайшов, бо я там рекомендую препарати тої фірми. Я дивлюся, вони зробили диметилсульфоксид. Люди, які живуть там, жили в Радянському Союзі чи Україні, вони знають, що таке димексид. Це димексид – це така речовина, яка була ще придумана в радянські часи, була в серйозному дефіциті, і вона має дуже суперпровідність. Там ви капаєте її буквально капельку на пальчик, і вже там через 5 хвилин видихаєте. Він настільки хороший транспорт. І коли тобі треба якусь речовину протягнути в суглоб, в кістку, ти береш з композиції з цим диметилсульфоксидом, робиш компрес, і він проникає куди потрібно. То ось вони зробили, але вони зробили з дуже високої сировини, це рослинної, бо в Україні він робиться з хімічної продукції. І вони не вказують ні доз, нічого. Тому порадити дозу навіть супліментів, це вже треба підходити все-таки дуже професійно.
Ну, а наприклад, ми можемо порекомендувати там попити травичку, якусь травичку, там ромашку, там материнку.
Зрозуміло. Бачите, хороше питання в плані ромашки. Всі починають з ромашки. Вона красива квітка, але діючою речовиною ромашки є хамазулен. Це відноситься до розряду самих потужних антибіотиків. І якщо людина там день-два п'є ромашку, там з ціллю дезінфекції кишечника, це одне. А коли людина п'є місяць, то вона проводить нехорошу санацію. Тобто в нас відношення до трав, що це вроді би щось там безпечне.
Це дієві засоби. Це дуже дієві засоби. І людині треба сформувати ну, це відчуття цього медичного засобу, щоб вона відчувала його. Тобто воно вимагає підготовки. Ну так безпечно попийте валер'янки, ну так, ну людина думає, ну поп'ю, яку валер'янку? Українську, болгарську, в'єтнамську пити валер'янку, в якій дозі, в який час, з чим поєднувати. Тобто ми даємо продукт.
Не готова, я зрозуміла.
Ну, оце там щось порадити, ну, це так, як я би сказав, ну, попийте якусь воду. А в мене дуже багато вимог до води. Як я вам сказав, просто від мінералізації до температури води, до пакування води, транспортування і так далі.
Ну, я зрозуміла, гаразд. А якщо, наприклад, ну, я просто що маю на увазі, що окрім того, що з людиною спілкується, часто людина хоче якоїсь більшої допомоги. Це може бути, ну, про трави ми вже з вами поговорили, але це може, наприклад, ще бути якийсь масаж, це може бути якась, ну, фізичні вправи, там, наприклад, не знаю, йога там і так далі.
Так. Звичайно, оце.
От що з цієї, наприклад, точки зору, що ми можемо запропонувати і порадити?
Так. Тут, бачите, ви перенаправляєте, ви дивитеся на пацієнта чи клієнта, і ви починаєте розуміти, що в нього є скутість, в нього є набряк, ну візуально ви навіть бачите колір, і йому потрібно це розігнати. Тобто там бажано, якщо в нього, ну, обмеження якісь фізичні, звичайно, масаж. Масаж це розжене. Якщо він має можливість пересуватися, йога його розслабить. Бо це там ще якась там медитація навчить його концентрації. Тобто тут, звичайно, що це потрібно радити. І виходити зі стану пацієнта чи клієнта, і, звичайно, ці поради даєте. А як же? Тобто це ще додатково пропрацювання з клієнтом, що він може і до чого він готовий, і що йому необхідно. Тут, бачите, треба це об'єднати в одне ціле.
А які ще можуть бути, я зрозуміла, ну, про це вправи, ну, фізику, а які ще можуть бути направлення, куди можна звернути його увагу? Тобто, де він ще може знайти якесь собі зцілення або просто хоча б ну, перенапрягти, перенаправити увагу, щоб він ну, займався чимось іншим. Ну, це саме мається на увазі по тілу, тому що людина завжди хоче бачити результат. І нам треба якось допомогти йому хоч за якийсь результат зачепитися, щоб це стало для нього, ну, таким першим кроком до зцілення.
Ну, бачите, якщо ми там говоримо про саме банальне, що потрібно робити, це, як я кажу, ходьба.
Угу.
Вона вимагає дуже великої концентрації, там задіяно багато м'язів, і мозок по-іншому працює. То тоді, коли ми...
Це оця скандинавська ходьба, якраз яку дуже часто рекламують, де ми бачимо бабці, дідусі з такими лижами великими, ну, палками. Ой, це якраз це і мається на увазі, так?
Ну, не обов'язково це, бо тому що це там додаткові розтрати навіть йдуть, якщо ми палиці візьмемо якісь фірмові. А просто ходьба. Коли ходить людина, я це починаю завжди, я рекомендую найпростіше. Бо це доступно, ми ходимо. Людина хоче ходити, значить, як ми ходимо? Я кажу, дивіться, ви виходите і розчиняєтесь якомусь натовпу. Але коли ви садите зверху і будете дивитися, хто як ходить, то ви починаєте розуміти, що ця людина ходить красиво, впевнено, а ця людина, ну, вона зжата, вона знаходиться під пресом, і вона от в неї така. Тому, коли ми розправляємо плечі, ми піднімаємо голову, і коли ми так починаємо ходити, як ми йдемо, який ми робимо крок, яка поверхня, яке наше взуття, ці відчуття, ми контролюємо цю ходьбу, міняється навіть біохімія крові в будь-якій там частині. Людина йде, вона починає розуміти, яке повинно бути навіть взуття, тому, бачите, там зараз над цим працюють, що це люди, там кросівки для раутів, це для бігу, це для ходьби, це для гірські, як ходити. Людина починає відчувати ту поверхню, в неї там відкривається оці там дуже потужна інервація йде. Ось, в неї змінюється відчуття. Тобто ходьба, вона рівно починає тримати. Коли вона розслабилася, в неї вивільняється свіжа кров. Велика частина крові депонована. Ми повинні це море розкрити. Вийшла свіжа кров, і вона після такої ходьби, людина буде в такому певному катарсисі, піднесенні. Чому? Бо вийшла свіжа депонована кров. І в неї мозок по-іншому працює, дихання по-іншому працює, але вона розуміла, як вона йде, наскільки це красиво. Це як там на Галичині жартують, одяг, машина, все це таке, розумієте, воно сховає. Дивишся, як людина ходить, і зразу кажуть, о, це панське виховання, бо тому що цю ходьбу треба виховати. Треба бути вільною людиною, бачите? Тим більше ті люди, які пережили це, вони, ну, знущання над собою, їм треба було свою ідентифікацію стерти, їм треба було розчинитися, щоб їх не бачили, щоб вони мимо небезпека їх пройшла. А тут їм треба знову утвердитися, що це вони.
І від того, як вони оце будуть ходити, це дуже змінює навіть їхнє мислення, дає їм рівень оцеї свободи ідентифікації.
Чудово. У Інни є питання. Інна, прошу.
Доброго дня. Хотіла запитати, <laughs> да, хотіла запитати все ж таки про гомеопатичні препарати.
Добрий день.
Справа в тому, що я мала досвід, коли ще з молодого віку я пережила стрес, і в мене зупинилися, ну, жіночі
Угу. Функції. Ну, я зрозумів.
да. Ну, лікарі там по якомусь протоколу, по типу ну, цих протизаплідних
Ну, як замісна терапія.
пігулок.
Так.
Да.
Гормон.
Що тут відбулося зі мною? Коли вони мені додали цю пігулку, у мене не тільки не стало жіночих функцій, в мене перестали функціонувати і почки. Так що я вам хочу сказати, не знаю, сталося чудо. Звичайно, не за один день, не за два, але за 3 місяці десь у мене такі здвиги пішли, і в мене вирівнявся мій стан. Тому я не яке ставлення має бути до гомеопатичних препаратів, і мені цікава ваша думка, як ви до них ставитесь?
Угу. Все лежить від вашої віри, має ключове значення. І довіри до терапії. Гомеопатія побудована на цьому, розумієте? Коли гомеопатія була Гаменом започаткована в середньовіччі, то вона вся була навколо спеціаліста, що йшли до спеціаліста, засобів не було, і вони мінімальними дозами, керуючись правилом «не нашкодь», діяли на людину, вселяли віру, надію, а ви брали, тоді були просто гранули, і людина починала їх пити, і вона отримувала ефект. Гомеопатію можна використовувати в одному випадку, коли ви бачите, що ця людина здорова, здорова, наголошую, в неї нема там органічних змін, але чуть-чуть там травмована, от психологічний стан. І людина хоче допомоги. Людина, коли ви надаєте їй інтелектуальний продукт якийсь, вона це не розцінює, їй складно оцінити. А коли ви даєте фізичний продукт, ін'єкцію, гранулу, вона бачить об'єкт, вона вірить в цей об'єкт. І, звичайно, відбувається чудо. Тобто ми бачимо, що людина здорова чи дитина здорова, і ми там точно не нашкодимо. Але ми робимо оцей театр, ну, бо ми ж теж йдемо в театр, ми ж розуміємо, що це театр, але в нас же є емоція сміху, у нас є емоція сліз і так далі. Ми ж йдемо за цією емоцією. І там, аби ми просто сіли в театрі, то ми б емоції не отримали. А як так відбувають декорації, вони провокують нас. Тою декорацією являються оці засоби.
Ну, тоді я думаю, що наразі, напевно, ми дякуємо, пане Юрію, безмежно вдячні вам за ну, таку лекцію, за розповідь. Для нас, насправді, всіх це дуже важливо, що ви поруч, тому що справа ту, за яку ми взялися, вона дуже непроста, але її все рівно треба робити. І на всіх спеціалістів професійних не хватить, тому мусимо підключатися всі, а там вже по ходу будемо вчитися.
Звичайно. Так, життя – це навчання, ми вчимо.
<laughs> Друзі, будьте активними, питайте, що і як.
Одна.
Ще раз всім дякую.
Дякуємо вам, да, дякуємо. Змістовно і дуже цікаво, і дуже просто.
Так.
Очікували більш таких якихось, і те не буду розуміти, і тут не знаю, а ви дуже легко і доступно це пояснюєте. Дякуємо вам.
Так, дякую, що... Взагалі на майбутнє, якщо є якась складність у розумінні, мене потрібно зупинити, і щоб я подав на тому молекулярному доступному рівні. Тому що то, що я розумію для себе, це ж не суть. Суть, щоб ви зрозуміли ці деталі. Ось таке.
Ну що, друзі, да, з нами був <laughs> великий цілитель, тому що це не тільки лікар, це не тільки спеціаліст.
Дякуємо.
Пан Юрій, ще раз всім дякую і до зустрічі тоді.
До зустрічі, все, щасливо вам і
Всім па-па.
Да.
сонця вам, Бельгії.
Дякую.
Да, до побачення.
Дякую. Побачення.